Вперше за 4 роки у Чернігові відбувся велодень. Близько 400 містян сьогодні приїхали до Красної площі, аби разом рушити колоною по вулицях міста.
Я вперше приймаю участь.
І як ти налаштована?
Ну, нормально. Я на дачу їздила 14 кілометрів.
Я намагався щороку приймати участь. Були роки, коли на самокаті їздив, коли на електровелосипеді, а зараз зняв акумулятор, щоб їхати з усіма. Життя продовжується. Ну і ми маємо показати, що ми незламні.
Хороший день, хороша погода, хороший заклад. Чом би і ні?
Цьогоріч ми проводимо його так вперше після вторгнення. Навіть я вам скажу більше, ми не проводили його і в 2020-2021 році, бо була пандемія. Цьогорічний велодень він благодійний. Ми збираємо кошти на потреби першої танкової окремої сіверської бригади, які були захисниками під час оперативного оточення міста Чернігова в минулому році. Завдання велопараду – показати місту, що є велоспільнота. Велоспільноті зрозуміти, що треба на дорозі притриматись правил дорожнього руху пішоходам і водіям. Тобто велопарад це демонструє, що велосезон починається. Ми стартуємо з Червоної Красної площі, доїжджаємо до України, потім 5 кутів, піднімаємося вгору до проспекту Левка Лук'яненка, по ньому проїжджаємо до Політеху і повертаємося через Шевченка і Полуботка знов на Красну площу.
Я приїхав сюди заради того, щоб прийняти участь, надати допомогу матеріальну і таке інше. Завжди приємно підтримати велоспільноту. На 65 років мені діти подарували перший велосипед. Ну як перший, на якому я почав серйозно займатися. 65 почав, зараз мені повні 70. З міста Славутича так. Але я приїхав, і часть команди приїхала електричкою, назад будемо їхати своїм ходом. А дехто з хлопців, ось один з них приїхав своїм ходом.
За 2 години доїхали. І все. Ну, дорога дуже файна. Ну, трішки по лісу проїхали, але можна їхати. Трішки мошка є. Ну і все.
Там іще.